Поки чиновники роздумують, чи законне скандальне будівництво у центральному парку Луцька, об'єкт продовжує зводитися, а невловимі забудовники гарячково міняють документи. Учора ми показували сюжет, як у центральному парку Лесі Українки, попри приписи про порушення, вже другий місяць встановлюють тимчасову споруду. За рішенням спеціальної комісії будова не відповідає паспорту прив'язки, а саме підприємець при монтажі перевищив розміри конструкції мало не вдвічі. Ревізори дозволили власниці Орисі Шереметі протягом сімнадцяти днів привести будівлю до норм. По-іншому конструкція підлягає знесенню. Та підприємиця проігнорувала приписи, натомість взялася підлаштовувати документацію під будівлю. Після вчорашнього сюжету чиновники у Луцькраді таки заворушилися, однак далі обіцянок поки справа не пішла. Аргументи і коментарі збирали наші журналісти.
Підприємець Орися Шеремета мала сімнадцять днів, щоб тимчасова споруда відповідала паспорту прив'язки. Та вчора інспектори з'ясували, що за ці дні будівля лиш виросла вшир і вгору. Порушення ділкиня і не намагалася усунути. Тож перевіряючий викликав бізнес-леді в муніципалітет для складання адмінпротоколу. Сьогодні вранці та не з'явилася. Однак позиція муніципалів непохитна.
Підприємець Шеремета на вимогу інспектора не з'явилась. Будемо писати лист на міського голову, щоб дав відповідні вказівки для управлінь, структур, як і компетентних в цих питаннях щодо врегулювання питання в подальшому для проведення до відповідності до паспорта прив'язки або демонтажу.
Учора пізнього вечора в редакцію новин на часі телефонувала представник підприємиці і нібито була готова подати коментарі клієнтки, аби сюжет в ефір не випускати. Сьогодні вранці телефонували до юристів вже ми, але з боку пані Шеремети не коментують. Може, образились на сюжет. Пропонуємо зустрітися з Орисею Шереметою чи її довіреними особами вже сьогодні, але по той бік телефонної слухавки відмовляються і відкладають коментар на потім. Лиш розповідають, що подали у міську раду документацію та заяви з проханням узаконити збудоване та прийняти новий паспорт прив'язки.
На даний момент вже два звернення до міського голови, одне, одне звернення до заступника, і е, був поданий повний пакет документів для зміни паспорту прив'язки.
Тобто будівництво не буде проводитись до тих норм, а просто е, паспорт прив'язки зміниться, правильно я розумію?
Ну, я не знаю, чи ми змінимо, тому що не в моїх повноваженнях змінювати паспорт прив'язки. Паспорт прив'язки змінює управління будівництва та архітектури.
Нам вдалося зв'язатися з заступником міського голови Сергієм Григоренком. Той розповідає, що паспорт прив'язки змінити можна, але лише тоді, коли порушення зовсім незначні, а це не в конкретному випадку. Підприємці перевищили розміри будівлі аж у два рази, тож швидше за все сконструйоване розберуть.
Наскільки я знаю, дійсно підприємиця звернулася, щоб внести зміни. Ми вивчаємо, ще термін відповіді не пройшов.
Але ми схиляємося до того, що ми швидше за все не будемо погоджувати паспорт прив'язки, тому що е, одна проблема, що підприємець на метр десь підняв ці труби, ну, вона пояснюється тим, що там заливає. Але інше суттєве порушення, з моєї точки зору, те, що там вдвічі збільшена площа цієї основи, тобто, умовно, замість тридцяти квадратів шістдесят. Це суттєве порушення. Якби тільки труби і та сама площа, можна щось, як кажуть, говорити, спілкуватися, враховувати. От. То тому, з моєї точки зору, швидше за все, архітектор буде відмовлятися.
Увесь день ми намагалися зв'язатися з головним архітектором міста Леонідом Герасим'юком, але той чомусь недоступний для зв'язку. З одинадцятої години дня до дев'ятої вечора телефон чиновника був поза зоною досяжності. Тож почути його думку щодо встановлення чергової торгової точки в парку ми так і не змогли. Сподіваємося зв'язатися з ним вже наступного тижня. А вже цього вівторка профільна комісія розглядатиме заяву підприємиці стосовно ануляції попереднього паспорту прив'язки та видачі нового. Що вирішать владці, ми вам обов'язково розповімо у наступних випусках. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.